Чемпіони! Вперше в історії кіровоградського спорту наша команда завоювала золото чемпіонату України у вищій лізі. Разом з Єлисавет Баскет повноправними учасниками свята стали 150 кіровоградських вболівальників, завдяки підтримці яких у залі Національного університету фізичної культури та спорту команда грала немов удома. Один з фанатів Кирило Мельник за Єлисавет Баскет вболіває рік. Підтримати своїх до Києва приїхав у костюмі Спайдермена.
Цвета подходят более-менее. <laughs> Вот. Ну и как ассоциации сетка баскетбольная и паутина, вот так.
Каже, жодних сумнівів у чемпіонстві Єлисавет Баскет не було.
Побеждаем, это было и так понятно. Нам нет равных.
Розпочався другий поєдинок фінальної серії плей-офф з результативних атак Рене Тейлор та Аліни Ягупової. Але Тім Скуф швидко наздогнав суперниць і навіть вийшов вперед на п'ятій хвилині стартового періоду. Єлисавет Баскет відповів влучним трьохочковим та проходами під кільце невтримної Аліни Ягупової і пішов на першу перерву за трьохочкової переваги. У другій чверті наші дівчата повністю переграли киянок. Нейтралізувати Аліну Ягупову та капітана Єлисавет Баскет Ольгу Дубровіну суперниці так і не зуміли. Усі питання щодо переможця фінального матчу були зняті у третьому періоді, який Єлисавет Баскет виграв 24-12. На майданчику царювала фантастична Аліна Ягупова, яка у цій грі набрала 39 очок та зробила 14 підбирань. В останній чверті наші баскетболістки грали у своє задоволення. Фінальна сирена зафіксувала історичну перемогу кіровоградок 86-62. Єлисавет Баскет – чемпіон України. Золоті медалі Єлисавет Баскет вручив генеральний секретар Федерації баскетболу України Олександр Ларін. Кращим захисником вищої ліги визнали Ольгу Дубровіну. MVP чемпіонату стала Аліна Ягупова.
Я не играю на свои заслуги, я играю на команду, то есть мне все равно на этот титул. У меня нет никаких эмоций по поводу этого титула.
До чемпіонського титулу йшли весь сезон, каже Аліна.
Работали целый год, старались, тренировались, не досыпали, рано вставали. То есть, ну, все шло к тому, чтобы, ну, быть чемпионами. То есть это с самого начала была наша цель. Чувствую большое счастье.
За команду, за себя, за каждого, кто вообще в нашем клубе. Ну, очень много, очень довольны.
Далі було шампанське для чемпіонок, а Рене Тейлор і Ольга Дубровіна забирають до Кіровограда сітки з кошиків. У фіналі хотіли взяти реванш у столичного «Динамо», говорить кращий захисник чемпіонату.
Были бы другие игры, другой настрой, другой. А тут, понимаете, тяжело себя настроить, когда, ну, вот такой соперник, да. И девчонки очень классные, молодые классные, привлекаются в национальные сборные много, но так получилось, такой финал.
Наставник команди Вікторія Большакова каже, золоті медалі – заслуга всієї команди.
Хочу выделить <laughs> не одного человека, а всех, потому что, в принципе, это команда. Они трудились, они работали, некоторые уже не один год вместе играют. Это и Алина Ягупова, и Оля Дубровина, и Оксана Киселева, и Катя Рымаренко, и наши легионерки, это и Рене Тейлор, и Бекки Брушевский, которые очень хорошо влились в коллектив, они и девчонки хорошие, и игроки неплохие. И также Таня Робинсон, которая с нами с начала сезона.
Президент клубу Руслан Згривець дякує за підтримку кращим в Україні кіровоградським вболівальникам.
Хочу подякувати наших вболівальників, які, незважаючи на те, що другий матч фіналу проходив в Києві, більше 150 вболівальників приїхало в Київ, незважаючи на робочий день, щоб бути разом з командою і разом бути в ці, я вважаю, приємні історичні хвилини.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.